Дітки, уявіть, що ви квітка. Я квітка. Я зовсім маленька. Я повільно росту, піднімаюся, я прокидаюся від чудового сну. Я розтуляю свої тоненькі ніжні пелюстки, я вмиваю пелюстками своє обличчя. Я квітка. Мої пелюстки граються з вітром. Вони танцюють з ним, дружно кружляють у вальсі. Я танцюю і дарую свої пахощі небу, сонцю, землі та людям. Дітки, погляньте на нашу клумбу за вікном. Справді ж вона дуже гарна. Помилуймося красою квітів.
Ох, і гарна клумба в дитсадку. Де іще ви бачили таку? Стільки квітів, барв яскравих ряд, чорнобривці ясно майорять, а величні сонячні жоржини підвели голівки, мов царівни. Айстри побратими струнко стали, діточок привітно зустрічали. Недаремно дітки осінь у народі називають чарівницею. Незабаром стане зовсім холодно, облетить золоте листячко і настане сумна, бідна на яскраві кольори пізня осінь. А поки що ми радіємо осінньому ще теплому сонечку, барвистому вбранню дерев і, звісно, пишним осіннім квітам. Погляньте, які гарні квіти ростуть на нашій клумбі. Квіти різних кольорів називають різнокольоровими. Сьогодні завітала до нас на гостину лялька Оленка. Вона принесла нам у подарунок букет квітів і пропонує вам виготовити квітку з різнокольоровими пелюстками, квітку семицвітку, на згадку про різнокольорові квіти на клумбі. У райдуги веселки є сини веселики, у них барви скарби, з яких творять фарби. Ходімо до нашої художньої майстерні, де приготовано все для роботи. Пішли діти в квітничок квіточок збирати, жовті, сині, білі, на вінок зривати. Квіточки звивали, на голівку клали, віночки звивали, на голівку клали. Як сплели віночки, завели таночки. Для роботи нам знадобиться клейонка, аркуш паперу з намальованою квіточкою. Сподіваюся, батьки нам допоможуть в цьому. Два кольорових олівці зеленого та рожевого кольорів, квадрати кольорів веселки: червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий, клей, пензлик для клея та паперова серветка. Тож почнімо. Приготуємо місце для роботи. Олівцем рожевого кольору зафарбуємо обличчя нашої квіточки. Олівцем зеленого кольору розфарбуємо стеблинку та листочок. За допомогою кольорового паперу почнемо прикрашати пелюсточки нашої квіточки. Почнемо з квадрата червоного кольору. За допомогою техніки обривання нарвемо невеличких шматочків. Шматочки паперу скрутимо у кульки. Кульки будемо викладати на пелюстку. Пелюстка червоного кольору у нас вже готова. Візьмемо квадрат оранжевого кольору. Так само будемо відривати шматочки паперу від нього і скручувати кульки. Пелюстка оранжевого кольору в мене вже майже готова. Залишилася ще одна кулька. Тож я скручу і її та викладу на пелюсточку. Візьму квадрат жовтого кольору і так само буду відривати шматочки.
Зі шматочків паперу жовтого кольору також буду скручувати кульки і викладати їх на пелюстку. Жовта пелюсточка в мене вже готова. Тож візьму квадрат зеленого кольору. Так само буду відривати шматочки і скручувати кульки. Зелена пелюсточка в мене вже також готова. Тож візьму квадрат блакитного кольору і буду відривати від нього маленькі шматочки і робити з них кульки. Викладаємо останню блакитну кульку і беремо квадрат синього кольору. З нього також нарвемо невеличких шматочків і скатаємо з них кульки. Синя пелюсточка готова і нарешті настала черга пелюстки фіолетового кольору. Нарвемо квадрат фіолетового кольору на невеличкі шматочки і також скатаємо з них кульки. Ось і фіолетова в нас пелюсточка вже готова. Тепер кульки наклеїмо на пелюстки. Почнемо з червоної пелюстки. За допомогою пензлика нанесемо клей на пелюсточку. Наносимо клею багатенько. Це потрібно для того, щоб наші кульки добре приклеїлися. Вони у нас об'ємні, тому клею потрібно наносити багато. Викладемо наші кульки на пелюсточку. За допомогою паперової серветки притиснемо їх. Ось така пелюсточка в нас вже готова. Те саме будемо робити з пелюсткою оранжевого, жовтого, зеленого, блакитного, синього та фіолетового кольорів.
Ось така гарна, дітки, квіточка-веселка в мене вийшла. А яка квіточка вийшла у вас? Я з нетерпінням чекатиму фото ваших робіт.